Вправа тисяча сорок чотири. Лінійну функцію задано формулою y дорівнює нуль цілих п'ять десятих х плюс три. Знайдіть перше завдання значення y, якщо х дорівнює. Ну що ж, давайте знаходити. Записуємо тоді в першому завданні перша дія. Отже, одиничку. І пишемо, якщо х дорівнює мінус дванадцять, то записуємо y дорівнює. Ось у нас нуль цілих п'ять десятих х плюс три, то ми пишемо нуль цілих п'ять десятих. Я одразу буду підставляти, ну, або давайте запишемо нуль цілих п'ять десятих х плюс три, і це дорівнює нуль цілих п'ять десятих, що множиться, замість х пишемо мінус дванадцять, і плюс три, і це дорівнює. нуль цілих п'ять десятих це половинка, половинка від мінус дванадцяти це мінус шість. Пишемо мінус шість плюс три, а мінус шість плюс три це буде мінус три. Є. Ну і зараз записуємо, якщо х дорівнює нулю. Пишемо друге. Якщо х дорівнює нулю, то записуємо y у нас дорівнює. Y дорівнює нуль цілих п'ять десятих х плюс три, і це дорівнює. Отже, це буде нуль цілих п'ять десятих, що множиться. Замість х пишемо нуль і плюс три, і це дорівнює. нуль цілих п'ять десятих, що множиться на нуль, це буде нуль, а нуль плюс три, це буде три. Є? Ну і останнє, якщо х дорівнює вісімнадцять, записуємо третє. Якщо х дорівнює вісімнадцять, є, то записуємо y дорівнює. Отже, нуль цілих п'ять десятих, так, х плюс три, і це дорівнює. Вийде нуль цілих п'ять десятих, що множиться. Замість х пишемо вісімнадцять, ну і плюс три.
І це дорівнює нуль цілих п'ять десятих половинка від вісімнадцять це дев'ять, а дев'ять плюс три це буде дванадцять. Є? Ну що ж, перше завдання ми зробили, переходимо до другого завдання. Отже, знайдіть значення х, для якого y дорівнює мінус чотири. Ось наша формула, тобто y має дорівнювати мінус чотири. То ми записуємо тоді, що перше, розв'яжемо тоді рівняння, що мінус чотири має дорівнювати, це нуль цілих п'ять десятих х плюс три. Є? При якому х у нас наш, е, наша формула перетвориться у мінус чотири, наша функція. При якому аргументі? Ну що ж, якщо ліва частина дорівнює правій, то і права дорівнює лівій, то ми записуємо, що нуль цілих п'ять десятих х плюс три будуть дорівнювати мінус чотири. Є? Переносимо тоді плюс три через знак дорівнює з протилежним знаком, то вийде, що нуль цілих п'ять десятих х дорівнює мінус чотири було, зліва було плюс три, справа буде мінус три. Є? То вийде, що нуль цілих п'ять десятих х дорівнює мінус чотири мінус три це мінус сім. Є? Як нам знайти невідомий множник х? Записуємо, що х у нас дорівнює, потрібно добуток мінус сім поділити на відомий множник на нуль цілих п'ять десятих. Є? І х тоді дорівнює. Частка буде від'ємна, сім поділити на нуль цілих п'ять десятих, це на два помножити і ділений дільник, це буде чотирнадцять, що ділиться на один, це буде мінус чотирнадцять. Є? Ну а зараз тоді давайте запишемо два. Значення нашої функції має дорівнювати вісім. Отже, записуємо друге, то вісім дорівнює. Отже, пишемо нуль цілих п'ять десятих х плюс три. Ліва частина дорівнює правій, то і права дорівнює лівій. Пишемо нуль цілих п'ять десятих х плюс три дорівнює вісім. Є? Переносимо плюс три через знак дорівнює з протилежним знаком, то вийде, що нуль цілих п'ять десятих х дорівнює. Справа було вісім, залишається, зліва було плюс три, справа буде мінус три. І нуль цілих п'ять десятих х тоді дорівнює вісім відняти три, це п'ять. Знаходимо х, невідомий множник. Потрібно добуток п'ять поділити на відомий множник на нуль цілих п'ять десятих. І записуємо, що х тоді дорівнює п'ять поділити на нуль цілих п'ять десятих. Ну, поділити на половинки, це помножити на два. п'ять помножити на два – це десять. Ну, або можна на два і ділений і дільник перемножити. Отже, вийшло, вийшло десять. Є? Ну що ж, і третє завдання. Е, має наша функція дорівнювати дві цілих п'ять десятих. Записуємо третя дія. Тобто дві цілих п'ять десятих це дорівнює нуль цілих п'ять десятих х плюс три. Якщо ліва частина дорівнює правій, то і права дорівнює лівій. Записуємо, що нуль цілих п'ять десятих х плюс три дорівнює дві цілих п'ять десятих. Є? Ну що ж, переносимо три через знак дорівнює з протилежним знаком. То вийде, що нуль цілих п'ять десятих х дорівнює дві цілих п'ять десятих у нас було справа, зліва було плюс три, стане мінус три. То ми пишемо, що нуль цілих п'ять десятих х тоді дорівнює дві цілих п'ять десятих мінус три, це буде мінус нуль цілих п'ять десятих. Є? Ну що ж, знаходимо тоді х, невідомий множник, для цього добуток мінус нуль цілих п'ять десятих ми ділимо на відомий множник на нуль цілих п'ять десятих. Є, то пишемо, що х тоді дорівнює. Частка буде від'ємна, пишемо мінус, а нуль цілих п'ять десятих поділити на нуль цілих п'ять десятих це буде один. Отже, частка у нас мінус один. Тобто, якщо аргумент буде мінус один, то значення нашої функції буде складати дві цілих п'ять десятих. Ну що ж, ми все зробили, записуємо відповідь, пишемо відповідь, записуємо відповідь. Так, ну що ж, знайдіть в першому завданні значення y. Отже, записуємо в один значення y у нас мінус три, потім три, потім дванадцять. Є? Ну і в другому завданні значення х у нас вийшло мінус чотирнадцять, потім десять і мінус один. Є? Ну що ж, ось таке завдання на лінійну функцію. На цьому вправу завершено.